Рій безпілотників уночі атакував стратегічні об'єкти на Росії. Вибухи лунали одразу в шести областях. Гучно було у Білгороді. Поки місцеві знімали бойові пташки на телефони, а окупанти намагалися хоч щось збивати, дрон успішно приземлився.
Зранку думав, яку каву все-таки вам приготувати. Знайшов рецепт, і він дійсно вийшов пекельним для ворога, смачним для нас. Ну і, звичайно, він не останній.
Окупанти за традицією заявили, що всі цілі збили. Проте на відео, які поширюють у мережі, видно, як росіяни безуспішно намагаються збити один із безпілотників на території Північної Осетії. Саме там розташований аеродром «Моздок», який Росія використовує для ракетних ударів по Україні. Він і був ціллю безпілотників, підтвердив голова Північної Осетії. І заявив, що на території республіки є руйнування та займання через атаку. Декілька дронів пролетіли понад тисячу кілометрів, щоб окупанти відчули страх і паніку.
Ёлки-палки, а.
Неспокійно окупантам було і в тимчасово загарбаному Криму. На півострові літали не лише дрони. Це була комбінована атака із повітря, і з моря.
Удари в районі Балаклавської ТЕС, там, де Севастопольська діорама, там було дуже гучненько. Ну і на північній стороні теж, ну, припустити можна, куди там цілили. Наші військові, там достатньо військових об'єктів, в тому числі аеродром Бельбек, і не тільки він. Тож в Севастополі було весело.
Усі військові об'єкти на території Криму є законними цілями наших оборонців. І звуки вибухів окупанти чутимуть ще частіше, анонсує партизанський рух АТЕШ.
Кримчани, ви всі чули вибухи цієї ночі. Погодьтеся, що місяця Сили оборони України працюють дедалі точніше. Це факт. Усі розуміють, що удари по російських окупантах у Криму лише посилюватимуться і ставатимуть чимраз частішими. Важливо, що еф шістнадцять ще немає у небі. Поки що немає.
Віталій Залевський, П'ятий канал.
Вночі ворог укотре атакував Україну ракетами та шахедами. Росіяни запустили тринадцять ударних безпілотників із Курська, Ерефії та мису Чауда. Це тимчасово окупований Крим. А також одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять із Курської області. Як повідомляє командування повітряних сил, оборонці неба знищили одну ракету та дев'ять шахедів у межах Харківської, Запорізької, Полтавської та Дніпропетровської областей.
Цивільний загинув на Нікопольщині через ворожі обстріли. Росіяни гатили з важкої артилерії, били дронами камікадзе. Пошкоджено комунальне підприємство, інфраструктурний об'єкт та адміністративна будівля. Розтрощений приватний будинок, зачепило лінію електропередач. Як повідомляє Дніпропетровська обласна військова адміністрація, захисники неба збили над областю два шахеди у Дніпро, Дніпровському та Синельниківському районах. Одна людина поранена в Бахмутському районі. Російські обстріли потрощили більше двадцяти будинків. Про це повідомляє Донецька обласна військова адміністрація. Також під ворожим прицілом був Покровський та Краматорський райони. Пошкоджені об'єкти інфраструктури, крамниці, приватні та багатоповерхові будинки, промзона, а також адміністративні будівлі. Збройні сили України знешкодили вже понад п'ятсот п'ятнадцять тисяч окупантів. Лише за минулу добу списали з ворожих лав більше тисячі двохсот російських вояків. Менше у ворога й техніки. Наші військові підбили дев'ять танків, стільки ж згоріли бойових броньованих машин. Сили оборони розтрощили тридцять шість артилерійських систем, вивели із ладу один засіб протиповітряної оборони. До своїх цілей не долетіли п'ятдесят дев'ять безпілотників та сім крилатих ракет. Зе Ес У також знищили шістдесят вісім одиниць автомобільної техніки і спеціальної техніки у росіян поменшало загалом на десять одиниць. Володимир Зеленський поділився із президентом Джо Байденом дуже відвертою оцінкою ситуації на передовій. Про це повідомив речник Ради національної безпеки США Джон Кірбі. Зазначив, що не вдаватиметься в деталі, адже це може ускладнити ситуацію на полі бою.
So I just wanted just right off the top, we're aware of the interest that President Zelensky has expressed in this regard.
Але він наголосив, що надані Сполученими Штатами пакети військової допомоги дали Україні можливість отримати перевагу на певних ділянках передової.
I would tell you that uh, there's uh, no change to our policy at this point to encourage or enable the use of U S supplied weapons to strike inside Russia.
Зокрема, вони зупинили просування росіян на Харківщині.
Uh, I would note that, uh, that
Але для того, щоб витіснити окупантів, потрібно докласти чималих зусиль.
the Ukrainians have in the past uh, defeated imminent air attacks. Their advance on Kharkiv is, is uh, uh, all but over, um, because they ran into the first line of defenses of the Ukrainian armed forces and basically stopped, um, if not pulled back some units.
Росіяни справді застопорилися. В принципі, їхній наступ на Харків майже закінчився. Вони натрапили на першу лінію оборони українських збройних сил, які фактично зупинили, якщо не відтягнули, частину їхніх підрозділів. І прямо зараз здається, що вони застрягли.
Now, I, I say that uh, with a, a dose of humility, you, because you, you know, uh, the enemy gets a vote, and um, right now the, the, it certainly appears that they've, they've stalled out, but we, we can't.
І українці, ви знаєте, не сприйматимуть цього як належне. Вони хочуть мати можливість не просто зупинити росіян, а й відштовхнути їх назад.
Винищувачі четвертого покоління та відбудова критичної інфраструктури. Володимир Зеленський зустрівся із Еммануелем Макроном в Єлисейському палаці. Після бесіди французький президент оголосив про передачу Україні винищувачів «Міраж дві тисячі п'ять». Найближчими днями українські льотчики та механіки почнуть навчання на цих літаках.
Макрон відмовився розголошувати точну кількість бортів, яку отримає Україна. Також французький лідер заявив, що кілька країн погоджуються відправити в Україну своїх інструкторів. І зараз формується коаліція, яка має відповісти на запит України щодо навчання військових. Президент Франції вважає таке рішення повноправним.
Dans son combat, l'Ukraine sait qu'elle peut compter sur notre soutien dans la durée.
Також лідери підписали угоду про допомогу у відбудові критичної інфраструктури України.
Пройшлися сьогодні питанням про можливість Франції посилити нашу, нашу бойову авіацію.
Для цього створять фонд у двісті мільйонів євро. шістдесят з них спрямують на енергетичний сектор.
Elle avait valeur. Nous avons acté de nouvelles livraisons et dans la durée.
Ми домовилися про постачання на довгостроковій основі першої серії «Міраж дві тисячі» і необхідної підготовки пілотів та механіків, яка розпочнеться негайно.
Avec l'annonce aussi de la livraison d'une première série de Mirage deux mille cinq et la nécessaire formation des pilotes qui va commencer dès à présent, pilotes et mécaniciens.
Ми також запропонували і разом вирішили, що Франція навчить та спорядить цілу бригаду української армії для відновлення її сил.
Nous avons aussi proposé, et donc décidé ensemble, que la France allait
Це близько чотири тисячі п'ятсот солдатів.
Ситуація з відключенням електрики поліпшиться. Після ремонту запустили енергоблок на одній з атомних електростанцій. Про це повідомило Міністерство енергетики України. Включення в роботу блока додасть до енергосистеми тисячу мегаватт і дещо знизить дефіцит. Сьогодні обмеження електропостачання заплановані на період з шістнадцятої до двадцять четвертої нуль нуль, але вони не стосуватимуться підприємств критичної інфраструктури. сорок два енергоблоки зруйнували росіяни внаслідок дронових та ракетних атак. Зараз в Україні працює лише третина усіх теплових електростанцій. Про це в етері марафону «Єдині новини» заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль.
Росія зруйнувала п'ятдесят відсотків нашої е, спроможності генерації електроенергії. Фактично, станом на сьогодні через ракетні і дронові атаки ми втратили дев'ять кома два гігавата електроенергії. Це половина нашої потужності, з якою ми проходили, наприклад, минулу зиму. Фактично сорок два енергетичні блоки е, зруйновані, е, двадцять сім процентів великих теплових електростанцій фактично залишаються в робочому стані, сімдесят три відсотки зруйновані або пошкоджені і сьогодні не працюють. Фактично двадцять гідроенергетичних блоків також сьогодні не в роботі, пошкоджені. Це ще один і три гігавата потужності. Ми працюємо над відновленням, ми працюємо над тим, щоб запустити до опалювального сезону, до зими якомога більше генерації. Ми працюємо над захистом для того, щоб захистити те, що відновлюємо, те, що збережено.